Саме час для концентрата, ідеї, що працюють навіть без кави. Супернавчання, частина друга. Автор Скотт Янг. П'ятий принцип – закріплення. Краще почекати і згадати, зробивши на собі зусилля, ніж знову заглянути в книгу. Ідея полягає в пошуку золотої середини. Відтворення слід відсунути досить далеко, щоб все вивчене запам'яталося глибоко, але не настільки далеко, щоб все забулося. Є кілька прийомів, які допоможуть вам знайти втрачене у власній пам'яті. По-перше, вільне передбачення. Найпростіше, прочитавши розділ книги або слухаючи лекцію, спробувати викласти на папері все, що вдасться згадати. Змушуючи себе згадувати, ви надовго запам'ятаєте деталі. По-друге, метод опитувальника. Багато хто фіксують у конспектах основні моменти інформації по мірі її отримання. Але існує й інша стратегія конспектування – перефразувати записане, переформулювати його у вигляді питань, а пізніше відповідати на них. Наприклад, можна написати так: Перша світова війна почалась у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. А можна у вигляді питання, коли почалася Перша світова війна, і поставити поруч посилання, де знайти відповідь. Це створює базу питань для подальшого пошуку у власній пам'яті. По-третє, самогенеровані проблеми. При прочитанні матеріалу можна придумати для себе проблеми, щоб вирішити їх пізніше. Скажімо, дізнавшись про нові методи або прийоми програмування, зробіть нотатку, щоб потім спробувати їх при вирішенні реального завдання. Створення списку таких завдань підштовхне до практичного застосування цієї інформації. По-четверте, навчання по закритій книзі. Введіть у будь-яку практику заборону на можливість подивитися матеріал у книзі, і інформація одразу перетвориться в знання, оскільки мозок буде вважати інформацію корисною і збереже її. По-п'яте, інтервальне запам'ятовування. Є купа проблем, у яких застосовується інтервальне запам'ятовування. Це дуже ефективний спосіб. Коли ви згадуєте щось самі, в голові ніби відбувається клацання, інформація спливає і відкладається вже на довгий термін. Наприклад, цю техніку можна використовувати для вивчення іноземної мови. Шостий принцип – зворотний зв'язок. Щоб бути хорошим оратором, ви могли б піти традиційним шляхом. Ретельно підготувати сценарій, а потім вимовляти промову раз на місяць або два, як це робить більшість ораторів. Замість цього ви можете набрати в омут, виступати кілька разів на тиждень, переміщуватися між різними клубами, щоб зібрати різноманітну думку про свою виступ. Ви спеціально можете занурювати себе в незручні ситуації, і це зменшить вашу сприйнятливість до сильного хвилювання, пов'язаного з виступом на сцені.
У відсутності ж зворотного зв'язку часто виникає застій, оскільки ми стаємо невпевненими в правильності і неправильності своїх дій. Тобто, виступаючи з жартами на сцені, ви розвиваєтеся в цьому набагато швидше, ніж людина, яка стоїть перед дзеркалом. Але не виключено, що досвід виявиться болючим, оскільки незручна мовчанка публіки глибоко застрягає в пам'яті. Але якщо ви навчитеся його сприймати, це наявність на користь. Навчитеся думати, що це всього лише черговий крок у вашому тренуванні, і почнете відсіювати конструктивну критику від неконструктивної. Ви отримаєте дуже потужний інструмент, завдяки якому будете розвиватися ще швидше. Боячись негативу, це ще гірше, ніж зворотний зв'язок. У результаті прогресу перешкоджає не тільки сам по собі негативний відгук, скільки страх почути слова, які змусять збентежитися. Наприклад, Ерік Баран не приділяв увагу кожному коментарю і критиці ранніх проєктів у свої ігри. У багатьох випадках він просто ігнорував чужу думку, яка суперечила його баченню. Але деяку критику він все ж сприймав і виправляв щось. Існує три типи зворотного зв'язку. По-перше, на основі результатів. Такий вид зворотного зв'язку можна зобразити оцінками – задовільно, незадовільно. Оплески або тиша в залі після виступу – теж зворотний зв'язок на основі результатів. Такий тип зв'язку повідомляє, вдосконалюється людина чи ні, але не пояснює, як і що саме виправити недоліки. Наприклад, ви випускаєте на ринок новий товар. Він може або продаватися, або ні. Якщо ні, то ви не розумієте, чому. Ви можете задавати собі безліч питань. Ціна занадто висока, маркетинг не спрацював, упаковка неприваблива, коментарі зможуть щось прояснити, але не відкриють перед вами повну картину. Але навіть такий зв'язок буде для вас дуже корисним. Якщо ви швидко прогресуєте, то можете продовжувати в тому ж дусі. Якщо прогрес гальмується, ви побачите, що потрібно щось змінити в поточному підході. По-друге, інформаційний зворотний зв'язок. Він сигналізує, що ви робите невірно, але не каже, як це виправити. Наприклад, тестувальник може відправити програмісту повідомлення про помилки. Однак тестувальник не зможе підказати, як виправити цю помилку. По-третє, коригуючий зворотний зв'язок. Він не тільки показує, що ви робите неправильно, але й демонструє, як це виправити. Часто такий зв'язок можна почути від тренера або вчителя. Однак іноді коригуючий зворотний зв'язок ненадійний. Оратор часто отримує суперечливі поради після виступу. Одні слухачі радять йому сповільнити темп мови, інші – прискорити. У цій ситуації може виявитися корисним платний репетитор. Або порада у людини, яка вже досягла в цій справі певних висот. Якщо ж людина, що дає такий зв'язок, некомпетентна в цьому питанні, то всі її зауваження і поради можна взагалі не приймати до уваги.
Сьомий принцип – запам'ятовування. Існує кілька механізмів запам'ятовування. По-перше, інтервали. Якщо хочете запам'ятати надовго, не зубріть. При довгих перервах між заняттями визубрене може забутися, але зате осмислене і зрозуміле збережеться навіки. Для цього існує система інтервальних повторень, які використовуються у багатьох програмах. Дана система ідеально підходить для всього, що має питання і відповідь. Допустимо, для вивчення мов. По-друге, процедура. Процедурні навички, типу їзди на велосипеді, втрачаються набагато важче, ніж знання, які потрібно витягти з пам'яті. Більшість навичок набувається поетапно, починаючи з декларативного і закінчуючи процедурним. Допустимо, перш ніж навчитися друкувати на клавіатурі, вам потрібно запам'ятати розташування літер. Однак з практикою необхідність дивитися на руки буде виникати все рідше. І скоро ви будете друкувати не замислюючись. Тому використовуйте практику для всього, що ви вивчаєте. Якщо вчите мову, то намагайтеся, як можна частіше, вимовляти заучені фрази. По-третє, надлишкове вивчення. Воно збільшує тривалість збереження спогадів. Наприклад, випробуваним можуть дати завдання розібрати, зібрати автомат за якийсь час. І до тих пір, поки людина не вкладеться за цей час, вона продовжує пробувати. По-четверте, мнемоніка. Один з мнемонічних прийомів відомий як метод ключових слів. Наприклад, слова з іноземної мови перетворюються в схожі за звучанням на рідній мові. Щоб зрозуміти, як це працює, подивіться на наступну таблицю. Ви бачите, що в двох стовпчиках знаходяться різні слова. Тепер проговоріть одне слово і слово навпроти нього. А тепер уявіть, як ви можете зобразити їх разом, з'єднавши один з одним. Швидко проробіть так з усіма іншими словами, приділивши в кожній парі не більше десяти секунд. Як зробите це? Закрийте слова, що знаходяться справа, а тепер згадайте ці слова. Якщо для кожної пари ви уявили якусь картинку, то вам не складе труднощів згадати всі пари. Також із іноземними словами візьмемо, наприклад, слово appreciate – цінувати, оцінювати. Вимовляючи appreciate, ми ясно чуємо слово «пришити». Тому пов'язуємо ці два слова і уявляємо, як на землі лежить старик з поламаною рукою і пришиває її. Побачивши вас, він запитує, оцінює мелок. Рекомендується уявляти найбільш шокуючі картинки з безліччю деталей, тому що вони глибше врізаються в вашу пам'ять. Придумайте близьке за звучанням слово до англійського threat – загроза, небезпека. Все, якщо ви уявили це, то це вляжеться у вашу голову, і при повторенні ви без труднощів згадаєте переклад. Приноровившись, таким чином можна запам'ятовувати близько двох сотень слів за годину.
Восьмий принцип – інтуїція. Існує кілька правил, як можна зменшити час на вивчення чогось. По-перше, не відмовляйтеся від вирішення складних завдань. Річард Фейнман з самого дитинства не боявся труднощів. Ще підлітком він возився з радіоприймачами до тих пір, поки повністю не ремонтував їх, і незабаром став приймати замовлення від сусідів. Якщо ви відчуваєте, що ваша сила на межі і вам не вдається вирішити складне завдання, поставте таймер на десять хвилин, так ви підштовхнете себе до продовження занять. Перша перевага цього прийому полягає в тому, що здається нерозв'язним завдання перестане бути таким після достатнього роздуму. Друга перевага – навіть зазнавши невдачі, ви швидше за все відновите в пам'яті пройдений шлях, якщо зіткнетеся з подібною проблемою в майбутньому. По-друге, доведіть, щоб зрозуміти. Фейнман часто не розумів, як працювала теорія з фізики. Поки не зрозумів, що проблема не в тому, що він не розуміє, а в тому, що не він це придумав. Впредь він не брав готове доведення, намагався вирахувати їх сам, тільки так він досяг успіху в фізиці. Іноді такий спосіб наукового мислення ставав недоліком, оскільки змушував повторювати роботу і винаходити процеси, вже існуючі в інших формах. Але прагнення зрозуміти шляхом самостійного отримання результатів частіше приносило користь, розвивало здатності глибокої інтуїції. Таким чином діяли Альберт Ейнштейн, Серен Кіркегор і інші. Нерідко вам здається, що ви все зрозуміли, хоча насправді це не так. Наприклад, прямо зараз візьміть папір і намалюйте велосипед. Вкажіть, як деталі з'єднуються один з одним. Багато хто не справляються з цим, хоча постійно крутять педалі і вважають, що розбираються в велосипеді. Насправді ж вони не мають найменшого уявлення про те, як все влаштовано. По-третє, завжди починайтеся з конкретного прикладу. Не можна просто писати принцип і очікувати, що його вдасться застосувати до життєвих ситуацій. Потрібно одразу ж уявляти конкретні приклади. Допустимо, якщо ви вчите цикл у мові програмування, то одразу уявіть, у яких ситуаціях ви можете використовувати цей код. По-четверте, не обманюйте себе. Не обманюйте себе, що вже все засвоїли і добре знаєте щось. Чим більше ви дізнаєтеся про предмет, тим більше питань у вас зазвичай виникає. Але вірно і навпаки. Чим менше питань ви ставите, тим менше будете знати про предмет. Один із способів уникнути цієї проблеми – просто ставити багато питань. Багато хто не знають відповідей на найочевидніші питання і не хочуть собі в цьому зізнаватися, помилково вважаючи, що всі інші відповідь знають. Техніка Фейнмана виглядає наступним чином. По-перше, запишіть концепцію або проблему, яку хочете зрозуміти, вгору на частини листової бумаги. По-друге, нижче запишіть пояснення ідеї, як якби ви хотіли пояснити його комусь іншому.
Якщо це поняття, запитайте себе, як би ви пояснили його комусь, хто ніколи не чув про нього раніше. Якщо це проблема, поясніть, як її вирішити, і, що важливо, чому саме це рішення має сенс. По-третє, якщо ваші розуміння не мають чіткої відповіді, поверніться до підручника, своїм нотаткам, вчителю або довідковому матеріалу, щоб знайти відповідь. Цей метод покликаний розвіяти наше переконання в тому, що ми все розуміємо, у той час, як насправді не розуміємо майже нічого. Сама техніка має деякі нюанси і застосовується кількома різними способами. По-перше, для речей, яких ви не розумієте взагалі. Якщо ви чогось зовсім не розумієте, то найпростіше читати підручник і намагатися самостійно пояснити прочитане. Наприклад, уявіть, що ви побачили наступне речення. Окремий член соціального співтовариства часто отримує інформацію через візуальні символічні канали. Ви зрозуміли, що це означає? Якщо перечитати кілька разів, то можна вловити думку і перевести на зрозумілу мову, люди читають. Тому, якщо ви щось не розумієте, то спробуйте переписати кілька сторінок, намагаючись уявити загальну суть ідей. По-друге, для проблем, яку ви не можете вирішити. Не всяка зрозуміла проблема піддається вирішенню. Важливо просуватися крок за кроком, даючи їй пояснення. При даному підході вам не потрібно буде заучувати щось. Ви все зрозумієте, коли заглибитеся в завдання. Наприклад, при виробництві ігор їх завжди намагаються оптимізувати. Щоб гра працювала швидше, мається на увазі, що аналіз об'єктів, відсутніх в активній частині екрану, проводитися не буде. Щоб краще це зрозуміти, вирішіть завдання поетапно. Намалюйте якісь об'єкти, а потім вкажіть, що відбудеться, коли вони вийдуть з об'єктива камери. По-третє, для розвитку інтуїції. Не концентруйтеся на кожній деталі або на вихідному матеріалі. Спробуйте зосередитися на створенні ілюстративних прикладів, які зроблять ідею зрозумілою для менш просвічених. Подумайте, які візуальні прийоми ви б застосували, якими прикладами конкретизували б загальний принцип, як зробили б щось заплутане очевидним. Наприклад, як би ви представили електромагнетизм? Напевно, вам буде важко отримати мисленнєвий образ абстрактного уявлення про те, що відбувається в проводах. Проводи схожі з ємностями з водою, розташованими на різній висоті. Батареї схожі на насоси, що закачують воду вгору. Резистори – це шланги різного діаметру. Вони перешкоджають миттєвому стіканню води вниз. Таким чином, ви ясно зрозумієте, як це працює, ніж якби напруга залишилася для вас просто абстрактним поняттям. Дев'ятий принцип – експериментування. Існує три типи експериментів. По-перше, експерименти з навчальними ресурсами. Почніть з методів, матеріалів і ресурсів, що використовуються для навчання. Ван Гог застосовував різні художні засоби, матеріали і прийоми.
Слідував курсом домашнього навчання, спостерігав за іншими художниками, робив нариси з натури і в студії, і багато іншого. Такий вид експериментів корисний, якщо ви шукаєте керівництво і ресурси, що підходять саме вам. Ван Гог спробував багато різних підходів, почавши вчитися малювати, і створив безліч робіт кожним з обраних методів. Стратегія полягає в тому, щоб обрати ресурс, книгу, курс або метод навчання і строго застосовувати його протягом певного часу. Після того, як новий метод був активно використаний, відступіть трохи і оцініть, наскільки добре він працює. Чи вважаєте ви, що має сенс продовжувати дотримуватися цього підходу або краще спробувати інший? По-друге, експерименти з технікою. Наприклад, ви закінчили курс з англійської, на якому дізналися базову лексику. Після цього вам хочеться зануритися в мову ще глибше. Тут постають наступні питання. Чи слід вам братися за читання книг або вільно розмовляти на професійні теми, читати комікси або вести ділові дискусії і так далі? Вам потрібно обрати, що з цього освоювати в першу чергу. Займіться цим, а потім оцініть свій прогрес. Подумайте, чи варто вам продовжувати в цьому напрямку або обрати інше. По-третє, експериментуйте зі стилем. Є деякі навички, стиль реалізації яких один єдиний. Але такі напрямки, як письменництво, дизайн, лідерство, музика, мистецтво і дослідження – все це передбачає розробку певних прийомів, у кожного з яких є свої нюанси. Як тільки ви володієте основами, то одного правильного способу вже не буде. Виникає багато різних варіантів, причому кожен зі своїми сильними і слабкими сторонами. Ван Гог спробував безліч різних стилів, від перейняття їх у традиційних художників до японських гравюр на дереві. І не можна сказати, що якийсь зі стилів був неправильним. Експериментуючи, ви, як і Ван Гог, незабаром виявите, що якісь з можливих варіантів підходять краще інших саме вашому унікальному поєднанню сильних і слабких сторін. Ви можете експериментувати кількома способами. Перший прийом – скопіюйте, а потім створіть. Ван Гог відомий своїми оригінальними творами, але він провів багато часу, копіюючи малюнки і картини інших художників. Так ви швидко зрозумієте, чи підходить вам даний стиль, чи ні. Копіюючи, ви також зрозумієте, як це влаштовано. По-друге, паралельне порівняння методів. Наприклад, при вивченні іноземної мови спробуйте два методи запам'ятовування за допомогою мнемоніки і читаючи про це в словнику. А потім порівняйте, в якому випадку ви запам'ятовуєте більше слів. По-третє, введення нових обмежень. Ви можете ввести нове обмеження, яке зробить старі методи неможливими для використання. Це спонукає вас досліджувати менш знайомі варіанти і загострює базові навички. Так, найкращі новації в дизайні приходять від дизайнерів, які поставили перед собою якісь обмеження. Всі права та ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.